Я хочу звернутися до закарпатців, в основному до людей похилого віку, що на території області, не тільки у нас в області, всій Україні діють шахраї, які повідомляють по телефону громадянам, що їхні діти, внуки попали в міліцію, і для того, щоб виручити із міліції, вони вимагають певну суму грошей. І просять, щоб ці гроші були перераховані через банківські термінали. На жаль, наші громадяни йдуть на контакт із цими шахраями, перераховують гроші і потім приходять до нас в міліцію і звертаються про шахрайські дії осіб, які їх обдурили. Хочу звернути всіх увагу і попросити, щоб на такі дзвінки не реагували, а заявляли нам про ті чи інші дії, якщо до них будуть звертатися.